Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і сьогодні відвідав амбулаторію номер три Центру первинної допомоги номер два, який знаходиться на Огнівці. Подивився, в яких умовах працюють наші медики, що необхідно їм для е, вирішення тих задач, які стоять перед ними. А с- яка основна задача – це здоров'я наших полтавців. Прийшов з робочим візитом подивитися, як ви працюєте.
Це моя амбулаторія, я її відвідую постійно.
В нашій амбулаторії надаються всі послуги, які передбачені відповідно п'ятсот четвертого наказу Міністерства охорони здоров'я на первинній ланці. В закладі працюють телефони, можна по телефону записуватися на прийом.
Лікарі в нас тут дуже хороші, дуже приятні, дуже уважні. Завжди вислухають тобі, посовітують, підскажуть, що не знаєш.
А скажіть, будь ласка, яка от з- нагрузка? Скільки десь пацієнтів в день у вас?
У мене, ну, не менше тридцяти.
В день?
Да, по-різному буває.
двадцять п'ять-тридцять пацієнтів в день, так.
Ну, стараємося всіх задовольнити, нікому не відмовляємо.
Ми набрали просто.
Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави, і в ньому велику і важливу роль займає медицина, тому що здоров'я наших мешканців – це для мене пріоритет.